Про умови життя людей на прифронтових територіях. І ці умови стають мало не середньовічними. У місті Костянтинівка, що в п'ятдесяти кілометрах від Покровська, людям доводиться готувати їжу на багаттях. Медики покинули останню працюючу лікарню, яку розгатили авіабомбами окупанти. Як виживають ті, хто залишається, дивіться у наступному матеріалі.
У дворах вцілілих багатоповерхівок запах диму перемішаний з ароматом тушкованих овочів. Такий вигляд мають дворові кухні у Костянтинівці, одному із найбільших населених пунктів регіону, над яким іще майоріє український прапор.
Яйца он сварил, это купила десяток.
Яйця ось зварила, купила десяток і варю тепер, їстиму двічі на день.
<laughs> И варю теперь, буду кушать два раза в день. С хлебушком, с кетчупом.
З хлібом, з кетчупом. Через постійні обстріли окупантів Костянтинівка поступово позбавилась всіх комунальних благ та інфраструктури. Близько двох тижнів тому в останніх багатоповерхівках зникла електрика.
Еду покупаем, волонтеры привозят на базар где-то что-то, что-то.
Їжу купуємо, волонтери привозять на базар десь щось, так і виживаємо поки що.
Вот это и выживаем пока. Как говорится, запасы, все свои запасы.
Запаси, усі свої запаси.
М'ясо засолюють, щоб подовжити його термін придатності без холодильника. Кажуть, не дуже смачно, але хоч шлунок не порожній. Солонину готують на багаттях невеликими порціями.
Були ж в холодильниках у людей було і м'ясо, і все. То це все стараємося зараз приготувати, а тоді будемо вже на сухому пайку сидіти.
Валентині довелося втікати з міста Часів Яр близько року тому. Ворожий снаряд зруйнував її будинок. А тепер уже і прихисток у Костянтинівці росіяни перетворюють на руїни.
Я осталась без дома, у мене снаряд прямо в дом. Ой, оце отак. Я з Часов Яра, я вже год тут. Тільки взрыв или що, у мене спина вся мокра, голова сразу тут все даве, болить. Я в підвалі полтора года в Часов Ярі пробула. Полтора года з підвала не виходили ми. Мене засипало вже, коли засипало вже в підвалі мене, я вже сказала: ні, я не можу. І от виїхали в Константиновку. Так що вже ми перетерпіли. Не хочеться со своєї землі, понимаешь, уїжджати.
Окупанти невпинно гатять по місту. Знімальна група стала свідками чергового удару по багатоповерхівці. Почалася пожежа, яку ніхто не їде гасити.
Вочевидь, це дуже свіжий приліт. В Костянтинівці нема служби Де Ес Ен Ес. Вони до останнього тут залишалися, але їхню базу неодноразово намагались знищити.
Через щоденні обстріли та брак лікарів на початку вересня місто залишив персонал останньої працюючої лікарні. За кілька днів до цього росіяни вдарили по будівлі авіабомбами. Тепер у разі поранень місцеві жителі можуть покластися тільки на власні сили.
Прилет был на космос, и упала этот на меня.
Приліт був на космосі і впало на мене.
И ушиб сильный рука.
Забій сильний, рука добре хоч не поламана.
Хорошо, хоть не поломанная.
Однією рукою ось все.
С одной рукой вот все.
Ситуація у другій половині дня погіршилася, кількість ударів зросла, а Костянтинівка почала занурюватися у ще густіший дим. Чергову багатоповерхівку розчахнула навпіл російська авіабомба.
Ми були тут, заходили в цей під'їзд, зустріли цього чоловіка. Він жалівся на те, що йому нема куди поїхати, і він не може транспортувати свою маму. І він якось намагався вирішити це самотужки. Я дуже сподіваюся, що з ними все гаразд, і вони її встигли врятуватися. Бо сьогодні це виглядає ось як така картина, наступна стадія після того, як стіни стають чорними, вони проваляться.
Через відсутність електрики зачиняються і ті магазини, що працювали до останнього. Цей ще працює і розпродує продукцію, яка не встигла зіпсуватися. Нині вже все. Ми допродаємо і все, ми йдемо. Від початку вересня кількість охочих залишити Костянтинівку зросла. Волонтери та поліцейські щодня евакуюють людей. Ті, хто вирішив залишитися, готуються до зими, збирають дрова вулицями, шукають під завалами теплі речі та ковдри.
Зимой у нас четыре одеяла таких теплых.
Взимку у нас чотири ковдри ось таких теплих.
В одеяло укутался, ну, укрылся там это.
У ковдру огорнувся, сховався.
Сейчас, да, сейчас тепло еще.
Зараз ще тепло, а яка зима буде, ще невідомо.
А какая зима будет, ну, как еще неизвестно.
Бабахають, стріляють. Самі бачите, все зруйновано.
Бабахает, стреляет, ну, сами видите, что <laughs> все разрушено.
За останні два тижні з міста вивезли пів тисячі людей. Більшість з них – пенсіонери. У місті, яке окупанти щодня руйнують, залишається близько шести тисяч жителів, а колись було під вісімдесят. Від лінії фронту до Костянтинівки нині від шести до десяти кілометрів, залежно від напрямку. Юлія Левицька, Артем Листопад, Донеччина.